Біфрен – спокій за ясної голови.
Росіяни вже примусово мобілізували три тисячі мешканців в тимчасово окупованому Мелітополі Запорізької області. Про це розповів міський голова Іван Федоров. За його даними, чоловіків забирають просто посеред вулиці, ведуть у військкомат або комендатуру. Після цього українців відпускають, але одразу ставлять на облік. Є приклади, коли після таких заходів чоловіків забирали в армію окупантів. Більше про це поговоримо з міським головою Мелітополя Іваном Федоровим. Пане Іване, вітаю вас.
Так, вітаю я вас.
Отже, чи далі триває примусова мобілізація у Мелітополі і скільки вже затягли до війська, як люди рятуються від примусу?
Так, дійсно, вона і далі триває. На жаль, сьогодні рашисти обрали саме наше місто Мелітополь як центр окупованого півдня. І через це і терор в місті Мелітополі посилюється, і, звичайно, безліч ворожих військ перебувають сьогодні на території тимчасово окупованого Мелітополя. А наші мешканці, які залишилися в тимчасовій окупації, щодня бачать величезну кількість ворожих військ. На жаль, доставку і комплексів С триста в Джанкою до передмістя Мелітополя та Токмака. Саме з цих комплексів сьогодні проводиться обстріл і постійний терор і обласного центру Запоріжжя, і найближчих міст до Запоріжжя, які знаходяться під контролем нашої держави України. На жаль, ми бачимо, що терор на нашій території посилюється і до цивільного населення. Ми бачимо, що за останні два тижні дуже посилився викрадення людей. Це десятки людей на день, які викрадаються та забираються в полон. Також ми бачимо, що вскриваються квартири, відкриваються будинки, і з них мало того, що крадуть, то шукають якусь українську символіку. Особливо це торкається тих будинків та а, приватних садиб, а, чиї родичі або близькі служили або служать в Збройних силах України. І, звичайно ж, закінчується це досить часто і мобілізацією. Мало того, що вони викрадають людей просто на вулиці для того, щоб поставити на облік, то також під час обшуків врано вранці вони забирають людей і одразу ставлять їх також на облік, облік, тим самим комплектують своє вороже військо. Тут є і радісна новина. Ми безліч разів закликали наших мешканців не брати російські ворожі паспорти, які не діють, не чинні, не є чинними в жодній цивілізованій країні світу, але ж є зрадники, є зрадники ті, що зрадили нашій державі і нашій Україні, і вони отримали російські паспорти. Так от до цих зрадників сьогодні є е, методи, які е, застосовуються. Якщо вони зупиняються просто на блокпосту і в них є російський паспорт, і вони підпадають під мобілізацію за віком або статтю, їх одразу забирають в ворожу армію рити окопи. Тому терор, на жаль, посилюється на нашій території зараз.
Пане Іване, а які шляхи для евакуації зараз є у мелітопольців, які потерпають від цих жахливих речей, про які ви говорите?
На жаль, шляхів для евакуації з кожним днем становиться все менше. Раніше ми рекомендували нашим мешканцям виїжджати через тимчасово окупований наш Крим. Але ж через те, що міст втомився і не функціонує більше, то через Крим сьогодні немає можливості виїжджати. Другий шлях – це основний через Василівку, місто Василівка, який був останнім містком з'єднання тимчасово окупованої території Херсонської, Запорізької, Донецької та Луганської областей та е, міста Запоріжжя. Але сьогодні там черга чотири тисячі мешканців наших, які чекають на евакуацію. На жаль, вона майже неможлива, тому що рашисти кожного дня змінюють правила. Спочатку треба зареєструватися в чат-боті в Телеграмі, потім заповнити якусь ще анкету, але все це не діє. Три дні тому знайшли метод, за яким можна потрапити в списки на евакуацію, це зареєструватися в комендатурі, але я хочу, щоб всі уявили, про які цифри йдеться. Якщо три тижні тому на день виїжджало близько тисячі мешканців тимчасово окупованих територій, то зараз максимум виїжджає п'ятдесят-сімдесят мешканців території, а чотири тисячі ночують на узбіччі. І е, декілька днів тому відкрився новий маршрут щодо евакуації. Це через Мелітополь, Бердянськ, Маріуполь, Новоазовськ і після того виїзд в Росію, а потім в Грузію або Європейський Союз. Але, на жаль, в Д Н Р, в Маріуполі, в захопленому Маріуполі зараз проходить фільтрація, яка може займати до трьох діб. Людей просто тримають в полоні, в клітці, будь-де, і після фільтрації відпускають або не відпускають, дивлячись на те, що, що вони дізнаються про цих людей. Тож три шляхи для евакуації, але функціонує сьогодні ледве два.
Так, ледве два. Пане Іване, дякую за те, що інформуєте нас про все, що відбувається в окупованому Мелітополі. Іван Федоров, міський голова Мелітополя, був з нами.